На якій підставі?
Ви чуєте чи ні?
Да.
Згідно
Доброго дня.
А що ви мене окружаєте?
тридцять другої закону України
Та ніхто вас не окружає. Вам, вам повідомили.
Я не поняв, ви ухилянти, дивіться, ви ухилянти і ходите, окружаєте, блядь, нормальних людей. Правильно я кажу?
Ні, неправильно.
А що неправильно?
Ну це ваша особиста думка.
Ні, це не моя особиста думка. Це особиста думка народу. Хочете докажу? Я не тільки докажу, що ви ухилянти, ви ще й сепаратисти. І це я вам докажу, в будь-якому суді доведу, якщо ви ще й цей.
Це ваше право.
Ну, ну і що далі?
Я ж нічого не кажу. Хочемо побачити ваші документи.
А, блін, я теж хочу побачити багато чого. Я Америку хочу побачити і що? Ви мене завезете туди, щоб я подивився?
Завеземо, якщо ви покажете документи.
О, давайте.
Да. То ні, то давай, ви- я ж ви...
Ловлю на слові.
Ну, это вот именно показуйте.
Везете в Америку мене.
В Америку.
В Соединені Штати Америки. Мені не треба в магазин Америку, ви мене завезете.
Людей простих ловлять, а депутати чого не ловлять?
Ви бачите, що ми...
Хай йдуть, хай йдуть і ловлять, хай йдуть воювати. Чого вони сидять?
Та ось хай вони йдуть воювати, жіночко, все нормально.
чотириста п'ятдесят чоловік гроші купили з держави купили для поліції, автомобілів купили.
Жіночко. Я, я їм нічого не покажу, і вони в мене хуй що доб'ються.
двісті автомобілів купили для поліції, то дайте трохи на фронт туди е, купіть.
Да. Да. А ще й зарплату вам підняли, да?
Броні купіть. Все там.
Дорогі, вам підняли зарплату?
Безсовісні над людьми здіваються прямо пиздець.
А? Підняли вам зарплату?
Я не маю, <clears throat> я не зобов'язаний вам відповідати.
А подождіть, а як це? А військовим що не підняли?
Ну, я не виконав.
А, бо ви ахуєвші тіпи, блядь?
Ви трошки спілкуйтесь якось е, подобаючи.
Я нормально, як, як ви, як ви це, як ви заслуговуєте, так я і спілкуюся.
Це, це ваше. Ні, ну, в рамках якось закону.
Ну от в рамках закону, як ви заслуговуєте, так я і спілкуюся.
Ні, ну, до вас же ж якось по-людськи говорять. Спілкуються з вами.
Ви по-людськи зі мною говорите?
Ну я ж вам не нагрубив, я вам не.
А, це, ну, а чого ви взагалі до мене підходите?
Все, не нервничай. Люди, ви що, Свята Марія.
Хай береже вас Бог і Свята Марія.
А що, ви щось побачили там, да?
Да, все у вас, все у вас, все у вас хорошо.
Вже є, по фотографії вас всі знають.
І що? А чого ж ви тікаєте сразу?